Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про роман «До раю» Ганьї Янаґігари, який незабаром вийде в українському перекладі у видавництві KM Books. Це відео буде без спойлерів і якогось глибокого дуже аналізу. Я просто розповім вам, про що цей роман, з чого він складається і чому, можливо, вам захочеться його прочитати. Я зібрала такі найцікавіші факти і моменти, родзинки цього роману. Хто ж така Ганья Янаґігара? Це у нас відома американська письменниця, і це її вже буде третій роман, який вийшов у січні 2022 року. Попередня її книга «Маленьке життя» вийшла в 2015 році і принесла їй дійсно світову славу. Роман перекладено на багато мов світу, і дійсно вона стала всесвітньо відомою. Думаю, ви принаймні чули про цю історію, а можливо навіть читали її, цю емоційно важку, але дуже зворушливу книгу. Однак «До раю», ви повинні про це знати, вона суттєво відрізняється від її попереднього роману «Від маленького життя». Якщо попередній роман у нас авторка робить так, зосереджується і робить акцент саме на емоціях, відносинах між героями, цей же роман більше заснован на інтелектуальних роздумах. Тут теж є такі сильні моменти, але плакати над книгою, я думаю, навряд чи ви будете. Натомість вам точно захочеться обговорити теми, які піднімає авторка, та сенси, які вона заклала в цей роман і хоче донести до читача. Водночас хочу попереджити вас, що роман доволі таки повільний, місцями він здається затягнутим, я через деякі глави прям пробивалася. Але загалом враження в мене залишилися дуже позитивні від цього роману. Він дійсно змушує думати. А я це неймовірно полюбляю якраз в романах, коли авторка таким чином грається з читачем. Давайте поговоримо трохи про структуру роману. Роман поділений у нас на три частини, кожна з яких відбувається в іншій альтернативній версії Америки. У 1893 році, через 100 років у 93-му і ще через 100 років в 2093 роках. Частини у нас об'єднані спільними іменами саме персонажів і мотивами, хоча самі історії не пов'язані між собою прямим сюжетом. Це не родинна сага, а три окремі історії, які розглядають одні й ті самі теми крізь призму різних епох. Тобто ці герої всі не родичі між собою. До речі, якщо розібрати книгу на частини, то перша якраз частина буде у нас найкоротша, друга більша, а третя займає майже половину книги. І для мене якраз саме третя частина стала моєю улюбленою, можливо, тому що там є антиутопія і якраз піднімаються найактуальніші питання нашого сьогодення. Найголовніше, що об'єднання всіх цих частин, об'єднує всі ці частини, це пошук раю, такого безпечного місця, де можна бути просто самим собою, попри суспільний тиск, хвороби і політичні режими. От якраз в цьому і назва роману «До раю», пошуки цього раю. Давайте трошечки ще поговоримо про героїв. Імена героїв, як я сказала, повторюються у кожній частині, ніби несучи собі такі певні риси характеру. Завжди у нас є такий Девід Бінгем, це у нас найчастіше чутливий, вразливий, завжди дещо такий розгублений молодий чоловік, з яким завжди щось трошечки не так. А другий герой – це Едвард Бішоп. Це у нас привабливий, харизматичний, часто такий двозначний у своїх мотивах герой. Не завжди ми розуміємо, добрий він чи поганий. І третій – це Чарльз Гріфіт. Це такий зрілий, надійний герой. Ще у нас завжди з'являється Пітер, вірний друг, іноді в минулому коханець, залежить в якій частині, і є Іден, це вірна подруга. Основні ж події завжди у нас відбуваються в Нью-Йорку, на Вашингтон-сквер, і фігурує там завжди дім на Вашингтонській площі. Хоча герої не родичі між собою, так? Але завжди є цей дім. І поговоримо про кожну частину. Перша частина – це 1893 рік. Події у нас розгортаються в альтернативній Америці, де після громадянської війни країна розпалася на три частини – на Вільні Штати, Американський Союз і колонії. І якраз у вільних штатах і живуть наші герої, і тут у нас одностатеві шлюби легалізовані, жінки мають рівні права з чоловіками, чого, звичайно, не було так в минулому в 1893 році в Америці, але це альтернативна її версія. І якраз Американський Союз, це друга частина, це щось між середнього, краще, ніж в колоніях, але тут одностатеві браки заборонені. І в колоніях це ми розуміємо, що там диктатура, і звідки люди втікають всіма способами, якими тільки можуть, щось таке нагадує сучасну Північну Корею. До речі, тема одностатевих відносин є такою наскрізною темою у всьому романі. В усіх частинах у нас пари чоловічі та гомосексуальні. Я, до речі, чула, що авторка отримала трошечки хейту за це, що вона описує саме такі пари і якби немає в цьому досвід. Ну, завжди не вгодиш комусь.
І головний герой у нас в першій частині – це Девід, який виховується разом з братом і сестрою своїм дідусем, який їх виховує після смерті його батьків. Девід у нас такий дуже чуттєвий, але розгублений хлопець, ніби він живе не своє життя. Його стан зараз би, я б думаю, сказала, що у нього просто депресія і треба лікувати. Ще одна наскрізна, до речі, тема роману – це самотність. Авторка досліджує її дійсно з різні її прояви, форми і з різних сторін в кожній частині. Девід у нас походить з багатої та впливової родини. Дідусь йому підшукує такого партнера для шлюбу і знаходить Чарльза. Але Девід паралельно знайомиться з привабливим молодим чоловіком Едвардом, і тепер він має обирати між обов'язком та почуттям. А чим це все закінчиться, ви дізнаєте, прочитавши першу частину цього роману. Друга частина у нас відбувається у 1993 році. Це у нас уже світ такий більш схожий на наш. І історія починається з пари молодий невпевнений Девід і багатий старший чоловік Чарльз. Тобто ніби навпаки, що до першої частини тут Девід і Чарльз щасливі разом. І тут у нас розвиваються, до речі, дві лінії, тобто не одна лінія, а ще сюжет розділяється на дві. Перша – це якраз стосунки цієї пари на фоні епідемії, як ми розуміємо, СНІДу в Нью-Йорку кінця 80-х, початку 90-х років. Друга ж історія – це походження цього молодого хлопця Девіда, який, виявляється, є нащадком королів Гаваїв. І якраз через це походження, через цю історію авторка торкається тем занепаду Гавайського королівства, втрати незалежності Гаваїв та національної ідентичності. Цікаво, що сама Янаґігара також має коріння гавайське, і, напевно, для неї це дуже важлива тема. Мені, до речі, було неймовірно цікаво про це читати, бо я ніколи не замислювалася про Гаваї і чому і як вони увійшли до складу Америки. А було насправді ціле Гавайське королівство, яке мало незалежність. Це дуже цікава тема, і ви точно багато дізнаєтеся про це з цього роману. Третя частина для мене є найсильнішою. Це якраз антиутопія, яка відбувається в 2093 році. США у нас перетворюється з демократичної країни спочатку на авторитарну і далі на тоталітарну державу. Мені здається, авторка дійсно описувала такий альтернативний розвиток подій після епідемії ковіду 19 року, бо там якраз теж була епідемія і як це все призвело до диктатури. Вона показує, як під прикриттям турботи про безпеку громадян поступово вводяться дедалі жорсткіші обмеження. І непомітно країна так потрошечки скочується у диктатуру. Але дивлячись на те, що зараз відбувається в США, мені здається, це дуже важлива тема. Тому ми розуміємо, що цей роман є ще раз додатковим попередженням для американців, і не тільки для американців, а й для інших держав перед авторитарним напрямком розвитком країн і щоб не скотитися в диктатуру. І в романі яскраво показано, до якого життя може дійти людство, йдучи цим саме напрямком. У цій частині також діють дві часові паралелі, до речі, це минуле і сучасність. Спершу так розібратися в них складнувато, можу сказати, так плутаєшся, що зараз відбувається, але з часом все стає на свої місця. Через листи там одного героя до свого друга ми побачимо, як маленькі зміни поступово руйнують цю демократичну державу і руйнують вільне суспільство. Тут дуже відчувається у мене така відлуння Орвелла 1984, його роман. Але в Янаґігара більш детально розкрила, як на мене, питання, як саме до цього прийшло і з чого все почалося, як саме суспільство дійшло до такого стану. І я дійсно повірила в цей світ і трошечки навіть перелякалася, що він може реально бути. Мене дійсно вразило, наскільки реалістичним виглядає такий сценарій, особливо з огляду на сучасну політику США і сучасні події. І якщо людство не згадає про свої дійсно цінності, нас, на жаль, чекає, можливо, саме такий похмурий фінал. Але це я вже так дуже похмура, думаю, все буде <laughs> у нас добре. А ще хочу попередити вас, що у жодній з частин немає чіткого кінця. Тобто завжди відкритий фінал і остання слова або фраза до раю, до цього пошуку раю. І читач сам обирає, як ж далі будуть розвиватися події. Книга дійсно багатошарова, вона читається нелегко, історія розвивається повільно, так трошечки нудновата, але після смак і глибина роздумів, дійсно варті цих зусиль. Це чудова книга для обговорення, як на мене, на книжковому клубі або з друзями, щоб краще зрозуміти всі сенси, які закладає авторка. Сподіваюся, що книга вас трошечки зацікавила. Пишіть в коментарях ваші думки про цю книгу або про книгу авторки «Маленьке життя», що вам сподобалося в цих книгах, а що взагалі так дратувало. Мені дійсно буде дуже цікаво почитати ваші думки і побачити, хто як сприймає книги Янаґіхари. Також не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Я буду дуже вдячна, це все допомагає просуванню цього каналу і розвитку українського Ютубу. Дякую вам всім дуже за увагу і до нових зустрічей!